Олександр Чумак. Два господарства в нас, ТОВ «Саражинка», ТОВ «Мічуріна+». Загальна площина в обробітку 3200 гектар. Вирощуємо пшеницю, ячмінь, рапс озимий, кукурузу, соняшник, нут, горох, сою і сочевицю за технологією no-till. З компанією БТУ-ЦЕНТР ми знайомі з 2016 року. Ми тоді активно вирощували горох і шукали засіб, щоб забезпечити подовження терміну збирання, щоб він не осипався. І саме компанія БТУ-ЦЕНТР тоді мала продукт Ліпосам біоклей, застосовуючи який ми досить спокійно, без нервів збираємо горох протягом 10-15 діб після його стиглості. Ми використовуємо десь продукції БТУ-ЦЕНТР, мабуть, на 20 або 25 доларів максимум на гектар у рік. То і навіть менше. Тобто, а при цьому скорочуємо затрати досить суттєво на деякі, особливо зараз, коли добрива стоять дуже дорого. Ми застосовуємо при посіві системи внесення жидких рідких добрив. Робимо це для того, щоб зменшити обсяг затрат на гектар. Тобто ми зменшуємо норми діючої речовини фосфору за рахунок знаходження рядом з насіниною у більш доступній формі. В частності, це калій-фосфор-мобілізуючі бактерії, це продукт граундфікс, а також на насінину ми застосовуємо мікофренд, це мікориза. Ми їх вносимо окремо, тому що перша проблема – це дуже погано змішується і дуже багато проблем. Інша проблема – це зменшення титру живих мікроорганізмів в этом. Тому у нас окрема система, вон там сівалка, ви зможете подивитися, і окремий насос змішує безпосередньо перед внесенням препарат в ґрунт. Тобто час, коли вони знаходяться, агресивна середа та біопрепарат разом, дуже, секунди буквально. Ми вносимо по цій технології на всі площі. Ми на ноутілі, наше основне завдання – це щоб почва була максимально покрита ковдрою залишків рослин, тобто соломою.
Це зменшує випаровування, там, зменшує температуру ґрунту і так далі. Я попросив БТУ-центр, що вони запропонували щось для ноутілерів, тобто, що не має досить активної дії саме на рештки, але воно робить їх більш здатними до використання рослинами та обеззаражує від збудників. І ми дійсно використаємо, але з іншою ціллю. Також використовуємо інокулянти для всіх груп бобових культур. Для кожної культури бобової БТУ-центр виробляє окремий штам і окремий вид продукту. Тобто, відповідно, при закладенні насінин в сівалку ми обробляємо їх торфовим інокулянтом. Якщо я десь скорочую затратну частину на гектар суттєво, то я маю право щось додати, по якому в мене є результати досліджень, які відзиви моїх колег. І я, наприклад, там, скоротив затрати там, на $40, на 5-10 можу додати щось, що теоретично повинно працювати. І я їм саме це роблю. Я не можу сказати, що зростає врожайність, бо ми перейшли на ноутіл, там період переходу десь або так же, або чуть менше, але ну, однозначно рентабельність та прибутковість вирощування росте. БТУ-центр досить надійна компанія, особливо у війну, це побачили всі. Тобто вони стабільно поставляють, вони продовжують робити це так, як будто зараз не війна, а мир. Це, мабуть, це єдина компанія, яка от дійсно отак продовжує робити. А це зараз відсутнє взагалі. Але однозначно, що я можу сказати, що якщо війна і хтось хоче розпочати використовувати ці препарати з ціллю скоротити затрати на гектар, або хтось <laughs> хоче продовжувати, то БТУ-центр – це саме та компанія, з якій це можна робити і отримувати якийсь прибуток.